Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Весна в Трускавці триває. Сьогодні понеділок, п'ятнадцяте квітня. Ми зараз в районі Стебницького кільця. Бачу, тривають якісь ремонтні роботи. А ми йдемо, друзі, на продуктовий ринок по вулиці Стебницькій. Пройдемось. Колись, друзі, ви написали один такий досить цікавий коментар, і я хочу дати на нього таку більш розширену відповідь. Але це все по дорозі. Ми йдемо зараз, покажу, відкрили новий магазин. Магазин овочі, фрукти. Називається Fresh Fruit. Відкрили його в суботу. Бачу зараз людей біля нього вистачає. Раніше тут була Галя Балувана напівфабрикати, але щось магазин зачинився, не пішла торгівля. Можливо, піде овочами та фруктами. В Трускавці ще тепло. Плюс дев'ятнадцять сьогодні. Але вже обіцяють похолодання і дощі. Праворуч від нас торговий центр «Вектор». Також ще один магазин відкрився в суботу. Крафтові сири, там де колись... Це по вулиці Стебницькій, в сторону Степника, там де колись був ресторан Галич або Арба. В тому приміщенні відкрилось, відкрився магазин крафтові сири. Тут також, бачите, хлібобулочні вироби, Доброгостівська пекарня. Колись по-іншому було. А, такий кіоск. Зараз це вже такі сучасні магазинчики.
Він нічого не казав. Ага.
Колись тут було ліворуч Технолюкс, побутова техніка, тепер секонд-хенд. Немає в місті багато людей, принаймні не видно їх на вулицях. Ну, сьогодні робочий день, люди працюють. Можливо, ближче до вечора людей тут побільшає. Ось, так що, друзі, коментар був такий, що я не розповідаю за кінотеатр «Червона калина», який колись був в Трускавці. Якщо чесно, я його не застав. Коли я вже приїхав в Трускавець, то на місці кінотеатру «Червона калина» був вже Нічний дискоклуб «Міленіум», там був і більярд, і дискотеки, і кінотеатр був, і ігрові апарати. Дуже багато різного цікавого. Зараз покажу, як виглядав дискоклуб «Міленіум». Ось так він виглядав, хто пам'ятає, в кращі свої часи. Був ще ресторан «Гетьман» ліворуч біля нього. Зараз покажу е, фото, як виглядав колись кінотеатр «Червона калина», потім він був кінотеатр «Україна». Ось таким був кінотеатр, це вже історія. Це на вулиці Стебницькій, друзі. А тепер, де зараз зелена огорожа, там розбираються якраз залишки цього кінотеатру. Червона рута, потім Україна, потім дискоклуб «Міленіум». Далі він зачинений був кілька років, ну і тепер його вже розбирають. І, друзі, буде новий житловий комплекс. Проект будівництва презентували депутатам Трускавецької міської ради ще дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Під час пленарного засідання сесії фінансова директорка компанії «Срібний дім Девелопмент». Зокрема, планується спорудити трьохповерховий торгово-розважальний центр з е, двома-трьома секціями житлового будинку каскадного типу на сім-вісім поверхів. До будівлі буде два під'їзні шляхи зі сторони вулиці Стебницької та вулиці Різняка-Макомацького. Підземний паркінг орієнтовно на тридцять місць. Буде ще юнацький розважальний центр, кінотеатр, ресторанний комплекс, піцерія, зали для спортивних занять, секцій чи гуртків, приміщення, де б могли перебувати діти з особами, з особливими потребами. Концепція новобудови продумана і позитивна з ціллю на красу, комфорт, функціональність та розвиток. Ось такий буде житловий комплекс. Ми вже на продуктовому ринку. Все свіже, гарно виглядає. Ціни ще залишаються майже на тому самому рівні, що й тиждень тому. Йдемо, друзі, ще всередину, продуктовий ринок. Ось такий, друзі, цікавий буде проєкт, на, здійснений на вулиці Стебницькій. Буде ще один кінотеатр, буде ще один торговий центр. Ну, вулиця Стебницька буде виглядати зовсім по-іншому.
Ну, будівлю цю, що там зараз є, цей е, нічний клуб «Міленіум» обіцяють розібрати до кінця цього року. Багато роботи. Ну і вже, я думаю, що з наступного року почнуть зводити якраз оцей торгівельний центр і житловий комплекс, і кінотеатр, і ресторан, і піцерія, і буде дуже багато різного цікавого. Ми зайшли вже на продуктовий ринок. Сьогодні людей також небагато. Великий вибір різної продукції. Єдине, що немає людей. Тут ще є польські продукти. Багато відпочиваючих також приходять сюди на базар. Всі знають про цей ринок. Молочна продукція, м'ясна продукція.
Покажи мені, я так подивилася, подивилася ще. То в них там півкіля разом.
Ціни такі самі, як і минулого тижня.
Індичої, курячої. Я не бачу. Добре,
Скоро розпочнеться сезон шашликів, м'ясо під... точно подорожчає, як в минулому році. Дуже гарна сьогодні тепла погода.
Ліворуч від нас торговий центр Європа, праворуч торговий центр Славутич. Не знаю, як тепер буде називатися цей новий торговий центр, який планують побудувати, і як буде називатися взагалі житловий комплекс. Місця там предостатньо, бо до того часу компанія «Срібний дім» будувала на досить таких маленьких ділянках землі, а тут буде велич-, велика там ділянка і багато місця. Немає сьогодні і стихійного ринку. Одним словом, понеділок. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч від нас ресторан Стара Броварня. Зараз ще зачинений. Хоча вже зараз обід, можливо, в понеділок вони не працюють. Так що, друзі, гарного вам відпочинку, гарного перегляду і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!